Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Соня, і сьогодні чергове відео з книжковими покупками. А в мене тут, здається, чи п'ятнадцять книг, чи не знаю, потім порахую скільки точно. Почну з книги, яку я не так давно, про яку я не так давно вам розповідала, тому що вона в мене є в планах на літо, але в мене була її друга частина цієї дилогії. І це перша книга, а саме «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву» Аньєс Мартин Люган. І як вже я й казала в минулому відео, що ця книга про те, як жінка втрачає свого чоловіка, дитину, і потім вчиться заново жити, заново знаходити якісь радощі життя. Така, можливо, сум... неможливо, я впевнена, що тут будуть дуже такі сумні моменти, трагічні, але в той же час я читала у Аньєс Мартин Люган інші книги, одну книгу, другу, і мені сподобалось, і я впевнена, що ця книга, хоча й про такі трагічні події, вона має бути така книга, яка надихає, навпаки, жити навіть після того, що сталося. Ось, це була моя перша така покупочка, я її давно вже собі планувала і нарешті придбала. Книга невелика. Скільки тут сторінок? Тут сто... сто сорок чотири, сто сорок, сто п'ятдесят п'ять сторінок. Це перша книга, яка в мене в плани на літо. Далі дві книги. Це дилогія фентезі, яку я також вже давно хотіла. На жаль, я хотіла її придбати ще в Німеччині в електронному форматі, але цієї книги, здається, не було в електронному форматі, тому я її тепер придбала, який тут правильно показувати? А... <laughs> Тому я придбала цю дилогію собі тепер в папері. Це дилогія, яка англійською називається Fable, тому що головну героїню звати Fable. Здається, ця частина перша, поміж злодіїв і одноіменні це... Так, я не знаю, яка з них частина перша, яка друга. Здається, це перша, а це, здається, друга. Але я не впевнена, треба буде загуглити. Тут, як я чула і як сказано в анотації, буде дуже багато моря, тому що головна героїня, вона працює в морі, вона знаходить, здається, там якісь чи скарби, чи щось, чи щось таке на дні. В неї, вона втратила матір, і в неї якесь складне життя, але вона має досягти якоїсь своєї мети. Саме вона хоче знайти свого батька і забрати те, що їй належить. Що це, я не знаю. Відгуки на цю книгу я знаю, що є, тому що ця книга зараз популярна, але я їх не дивилась, не чула, не знаю. <laughs> Але я знаю, що вони є, багато хто зараз читає цю книгу.
Ось, це наступні дві книги. Далі книга, про яку я вам нічого не можу розповісти, окрім того, що це український дуже популярний зараз автор, це Сергій Жадан і його «Месопотамія». Чому не можу вам нічого розповісти? Тому що в цій книзі немає анотації, просто її тут немає. Я дивилася декілька разів. Тут нема, написано видання друге, дякую. А про що ця книга? Нема анотації, я не знаю, про що ця книга. Коли я вибирала її на сайті, я дивилася, так, я знаю, що в нього є а, поезія, я вибирала так, щоб це була не поезія, щоб це був якийсь роман. Це роман. Але про що він? Не маю жодної, жодної думки, про що він, тому що я, знову ж таки, я не дивилась ніякі відгуки на цю книгу, просто я знаю, що цей автор зараз дуже популярний і, звичайно, я хочу також з ним ознайомитись. А, і, до речі, мені у цього видавництва дуже подобається обкладинка. Вона така начебто м'яка, але тут твердіше, і тому я думаю, що ці кутики не будуть так сильно загинатися. Мені подобається такий формат книги. Наступна книга, про яку я вам також нічого не розповім. І, до речі, я не знала, що ця книга така маленька. Я перший раз замовляла це видавництво «Маєстат слова», і е, тут також немає анотації. Хоча це дуже відома книга Рей Бредбері чотириста п'ятдесят один градус по Фарен... за Фаренгейтом. Фаренгейтом. Я читала у Рея Бредбері декілька його книжок різних, і «Кульбабкове вино», чи як воно називається? «Вино из одуванчиків». Здається, «Кульбабкове вино». І читала, мені дуже сподобалася ця книга. Я, здається, минулого літа її читала. І читала ще якісь в мене в папері, не пам'ятаю, осінні якісь такі, «Надвігається біда», здається, книга називалась. І мені також сподобалось. Я читала в нього також «Марсіанські хроніки» ще колись дуже давно, і мені не сподобалось. Але ці дві книги мені сподобались, особливо «Кульбабове вино». Тому я захотіла собі придбати цю книжку також. І буду також її колись читати. Вона така маленька, з одного боку це зручно, що її можна скрізь з собою носити. Ну, вона така малесенька. <laughs> Така книжечка. Так, далі книга Юрія Винничука «Танго смерті». Я вирішила її... Я дуже довго не купляла ніяких книг у Юрія Винничука, тому що колись, ще в році вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому, я читала його «Аптекаря» до того, як це стало мейнстрімом. І мені Було цікаво, але мені не дуже сподобалось, тому що для мене на той момент книга видалась якоюсь ем, дуже цікавою, скажімо так. Якось, не знаю, не вразила вона мене, і я не розуміла, чому всі в, такі, в такому захваті від Юрія Винничука. Ну, як не всі, але мені дуже рекомендували, що це дуже там емоційна, така м, динамічна історія. Ну, так, вона швидко читається, але якось мене не вразила. Але після відгука Аліси про танго смерті я вирішила, що мені потрібно заново познайомитися з цим автором. І я вирішила придбати собі цю книгу в такому видавництві, видавництво Фоліо. Тому ця книжечка тепер в мене є, і колись я її однозначно прочитаю. І, можливо, моє враження про Юрія Винничука трошки зміниться. Не буде так мені нудно, як було з аптекарем. Можливо, це в мене така непопулярна думка, тому що багатьом дуже подобається, кажуть, що динамічна цікава історія, але не знаю, мене вона взагалі просто не вразила. Наступна книга авторки Поліни Кулак... Поліни Кулакової, і я б собі планувала в цьому році, в планах на рік, прочитати її книгу, але я хотіла іншу книгу прочитати, здається, то було «Усі їхні демони», але цієї, тієї книги не було в наявності, була тільки «Проти ночі». Я в неї читала «Дівчина, яку ми вбили», якось так називається. Мені дуже сподобалась ця книга, хоча й невеличка, та книга також невеличка, але вона була така цікава, і я прям сіла, і ти за один вечір її можеш прочитати, настільки тобі цікаво, і тебе не відпускає, чим же це закінчиться. Це детективна історія, та була також така трилерна детективна історія. І ця також, одного разу троє юних друзів йдуть гуляти, і на наступний день один із них не повертається, чи пропадає, чи не повертається додому, і у всьому звинувачують його мати, кажуть, що вона погана мати, що вона винна в тому, що її сина чи вбили, чи просто він зник. І вона мусить знайти причину, що заставило його, її сина піти проти ночі, не в безпеці, якось щось таке. Я впевнена, що це буде дуже цікаво, дуже динамічно, і такі книги можна брати на якийсь марафон читання, тому що вони дуже швидко і круто читаються. Наступна книга, яку я насправді придбала двічі, тому що перший раз я придбала її в електронному форматі, коли ще була в Німеччині. Потім я про це забула і придбала її вже в паперовому варіанті.
Це книга «Аркан вовків» автора Павло Дерев'янко. Це український автор, який пише в жанрі фантастики та фентезі. І якось я на цю книгу я давно дивилася, ще, напевно, з минулого літа. І як я вже в Німеччині тоді взимку придбала в електронному форматі, тому що я планувала прочитати. До речі, це перша книга циклу. І це незвичайний цикл, тому що він фентезійний, але він відбувається за часів Богдана Хмельницького. Що саме там буде відбуватися, я не знаю. Але це незвичне фентезі, таке українське, в, в українській атмосфері. Мені, мені дуже цікаво прочитати, що тут буде. Я поки що взяла тільки одну книгу, але, звичайно, якщо мені сподобається, я візьму і другу, і третю книгу. Якщо третя, начебто вже ж написана, правда? Також тут написано, що ця книга присвячується, що ця трилогія присвячена захисникам і захисницям України. Ось. Так що дуже хочу прочитати вже також цю книгу. Я взагалі всі книги хочу прочитати, але, звичайно ж, я їх всі зразу не прочитаю. Так, наступна книга Крістіна, Крістін Генна, Генна, Крістін Генна і її Соловей. Я дуже багато чула про цю авторку, як і багато хто з вас, але я не читала жодної її ще книги і вирішила почати знайомство чомусь саме з цієї книги. Не питайте мене, чому, просто так, так я вирішила. Я знаю, що а, всі книги цієї авторки, а, як про них кажуть, що вони складні, трохи драматичні, про складні життєві ситуа- ситуації в різних життєвих умовах. І саме ця книга розповідає про часи Другої світової війни, про а, Францію. І а, головна героїня, їх тут, я так розумію, дві. Одна з них – це вчителька в сільській школі, вона відправила вже свого чоловіка на війну, а сама в цей час з іншою також головною героїнею допомагають рятуватися ем, військовим пілотам. Ох, книги про часи Другої світової війни зараз як, як ніколи просто актуальні, щоб порозуміти нашу історію краще. Та й взагалі це такі складні історії, які не можуть залишити, мені здається, нікого байдужим. Тому ця книга також в мене є, також колись її прочитаю. Наступна книга авторки Аліни Рос. До речі, з книгою цієї авторки в мене також чуть не вийшла така сама ситуація, що я купила її в електронному форматі, потім думала купити, в неї є одна книга, дуже така популярна на, на Якабу, це «Два Річарди». Я її купила в електронному форматі, добре, що я її не замовила ще в паперовому. А тепер вона, тепер в мене інша книга цієї авторки є в паперовому варіанті, це книга «Але ж ти любила».
А, це, до речі, також українська авторка. Вона пише любовні психологічні романи, і саме ця книга, наскільки я розумію, буде від імені вже пожилої жінки, здається, їй шістдесят було років, і одного дня вона вирішує згадати про своє життя, про свою, про своє кохання. І я так розумію, це має бути якась любовна історія, але не стовідсотково, що це буде з хеппі-ендом. Це буде просто якась історія про про кохання в житті цієї жінки. До речі, така гарна обкладинка. Тут немає все. Хочу зачитати вам. Це було життя, від якого було важко відмовитись. Життя у любові, де ти не маєш жодних сумнівів у тому, що сьогодні буде так само, як було вчора. Він буде так само, коли ти відчиниш двері і запахтиш на всю квартиру свіжоспеченим батоном. Ви їстимете батон, намащений тонким шаром масла, а за вікном стрімко летітиме до землі листя каштана, що спеклося під літнім сонцем. Єдина у дворі яблуня вже стоятиме гола, бо ніжно, ніжні здаються першими. Ти відкриваєш вікно, у яке голуб настирно б'ється крилами, та насиплеш полузаного насіння, і залишиш відкритим, бо бабине літо то такі рідкі дні, коли бліде сонце ще зігріває спину й обличчя, але кінчиками пальців зимно. Кінчикам пальців зимно. Дуже гарно написано, тому я думаю, що ця книга буде дуже пасувати під кінець літа або начало осені. Ось. Наступна книга – це Сергій Пономаренко «Чорне весілля». Ця книга про киянина Олексія, який їде зі своїм другом в якесь маленьке село на Волині, і там а, в цьому селі напередодні свята Купала, до речі, також літня атмосфера, а напередодні свята він помічає, що в цьому селі дійсно бояться різних мавок, різних <clears throat> одмінків, перелесників та інших міфічних створінь, а особливо привида білої панночки. Так, вже десь ми читали про панночку, це було в Гелтер-Скелтер. Так ось, і е, страхи ці не безпідставні, тому що якраз напередодні, напередодні свята Купала у лісі знаходять якусь місцеву красуню, місцеву красуню зґвалтованою та вбитою. Щось цікаве, щось містичне, а будемо знайомитися, читати, знайомитися. Це також український автор.
Ще одна книга фентезі українського автора, саме Юлії Романюк. А, до речі, тут написано відгуки рецензії Анастасії Нікуліної, яку я також читала, мені подобаються її книги, і Поліни Кулакової, яку я також читала, і в мене є її книги. І вони, звичайно ж, позитивні. І це перша частина а, до трилогії. Так, до трилогії. Це тільки перша частина, друга ще і третя не написані, наскільки я знаю, не було на сайті ніяких книг більше. І це е, історія про Тангельм. Це царство морфів, які являють собою наполовину тварини, наполовину люди. В них є королева, яка гине, і відбувається якийсь переворот. Детальніше не знаю, що там відбувається, якісь бої за владу, заборонена магія. Залишилось тільки дві книги, і одна з них це Тарас Антипов, Антипович. Чомусь мені хочеться сказати Антипович, але він, скоріш всього, Антипович. Цю книгу я взагалі ніде ніколи не чула, не бачила. Я вам зараз просто зачитаю до неї анотацію. Це також український автор, і, до речі, він відомий, хоча я ніколи про нього не чула, але він відомий, його навіть публікують у США, в Чехії, в Австрії. І <clears throat> анотація до цієї книги. Новий твір – це вдумливий роман «Дистопія», який засобами макабричної сатири розкриває драму зашореного розуму. Герої, чиє існування кероване міфами, ворожі до іншого і безжальні одне до одного, але водночас не позбавлені надії. Крізь порожнечу їхніх днів раз по раз проблискує те, чого вони бояться найбільше – шанс на краще життя, шанс позбутися ненависті до тих, хто по інший бік, шанс вирватися за колючку власноруч виплеканого пекла. А, не знаю, мені сподобалася анотація, я побачила цю книгу, зайшла, прочитала, а, здається, на ній була якась чи знижка, чи що. Це видавництво Баба Галамага, і я люблю це видавництво, тому що вони публікували колись Гаррі Поттера. У мене є Гаррі Поттер, він, правда, в мене в мами вдома. І е, тому я вирішила про, також прочитати цю книгу, взяти, це сучасна проза, буду знайомитись і вам розповім щось про цю книгу також. І остання книга на сьогодні – це Алекс Гарленд. Небезпечнішим за чоловіка з гвинтівкою може бути тільки знервований чоловік з гвинтівкою. Ця книга також була по якійсь суперзнижці, здається, дев'яносто п'ять гривень. Така тверда обкладинка, хороша книга.
Я навіть не зрозуміла, чому вона така дешева, <laughs> ця книга. Це антиутопія про хлопця, який подорожує до Таїланду, і його співмешканець дарує йому одного дня якусь мапу таємничого острова з пляжем. Дарує йому мапу, і одного дня він вкорочує собі віку, і цей мандрівник вирішує знайти цей пляж, цю карту, і також він знаходить там якийсь народ, який відмовився від цивілізації, і що там буде відбуватися, я не знаю. Це все, що сказано в анотації, але сказано, що це антиутопія, і не знаю, звучить, звучить цікаво. Буду читати, дізнаватися. Ось. Це е, всі книги. Сподіваюся, я вам про всі розповіла, нічого не забула. Це всі книги на сьогодні, їх було, здається, чотирнадцять. І все. Пишіть, яку б книгу ви хотіли, на яку б книгу вам було б цікаво побачити влог, тому що я однозначно буду знімати влог, а наступним буде, скоріш всього, на каналі влог. І також до мене їдуть ще книжечки, які ще не приїхали, це вже буде в наступному місяці відео. Чекаю вас в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.